Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Нагадаю вам знов таки, будь ласка, як і останні три роки ми це робимо, будь ласка, допомагайте нашим військовим, допомагайте нашим захисникам і захисницям, які прямо зараз, у цю секунду, віддають своє життя за наше майбутнє. Будь ласка, якщо є можливість, хоча б копійкою, хоча б молитвою, чим завгодно, нам треба їх підтримувати і треба триматися. Бо дійсно попереду мирне життя обов'язково воно наступить і а, все буде мирно, а от зараз треба допомагати нашим військовим. Тож, будь ласка. Ну, а ми сьогодні хочемо порозмовляти про і сьогодення, і наше майбутнє у політичному плані. Сьогодні хочеться поговорити про а, те, як роб, працює наша мерія, як працює наш мер, його команда, що доброго, що недоброго роблять, взагалі, як вони працюють. І сьогодні в нашій студії депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. А, пробачте, я не можу не спитати і не почати сьогоднішню нашу з вами розмову з емоціонального моменту. А, не так давно сталася гучна подія, на яку відреагував навіть президент України. А, вбили Дем'яна Ганула, активіста, і жодної реакції від влади міської ми не побачили. Мер промовчав, не було реакції навіть якоїсь підтримки або поради поліцейським взяти до уваги якісь моменти і так далі. А з вашої точки зору, чому так сталося? Чому мер не відреагував? І чи це нормально, що мер мільйонника, місто, в якому Дем'яна знали, я зараз не, не кажу там про його особистість, про те, як ставитися до, до нього, до те, що він робив, але вбили людину, яку відомо по, навіть по всій Україні. Нема реакції мера.
По-перше, мої щирі співчуття рідним Дем'яна. Для нас це важка втрата і горе, для всієї громади, я вважаю. І для мене, чесно кажучи, незрозуміла позиція міського голови. І думаю, це питання треба задавати йому, щоб він, ну, пояснив свою позицію. Між тим, якщо навіть питання цінностей, людяності, підтримки і таких лідерських позицій, звичайно, він би мав звернутися до громади, заспокоїти її, що важливо для кожного з нас, тому що війна, ми всі в небезпеці, ми розуміємо, що російське Еф Ес Бе і через свої структури, і через своїх колаборантів і людей, яких, знову ж таки, вони намагаються завербувати, робить свої негарні дії по всій Україні.
Угу.
І ви ж знаєте, що в нас дуже багато зараз і завербованих дітей, і це теж для батьків великі виклики.
Да.
Тому міський голова мав би бути поряд з національною спільнотою, з громадою свого міста, і незважаючи по відношенню до кого відбулася трагедія, вбивство, горе. Ми всі повинні бути об'єднані і консолідовані, тому що в нас зараз один ворог – це Російська Федерація.
Ну і тим паче, що дійсно ви праві. Зараз величезна кількість підлітків, а, вони під прицілом. Вони зараз мають можливість онлайн спілкуватися з будь-якою людиною, і ніхто не знає, хто їм напише. Зараз ес бе у кожного дня розміщує інформацію про те, що затримали таку-то людину, яка там намагалася щось закласти і так далі. І вони дуже часто звертають, і правоохоронці, ес бе у звертають увагу а, саме на підлітків, що вони вразлива така категорія.
Вразлива категорія, звичайно. Ну, дивіться, те, що відбулося з Дем'яном, це зухвале показове вбивство. Слідчі органи повинні встановити і, звичайно, замовники мають бути знайдені. Питання в тому, чи здійсниться, чи зроз-, ну, знайдуть вони, да, чи зможемо цю правду побачити, це одне. Але питання що з приводу безпекової цінності міста, це, звичайно, ц-, повинен м, лі-, лідер міста, міський голова сказати і вийти, тому що ми з вами, як платники, е, підтримували податків, я маю на увазі, підтримували програму по фінансуванні встановлення камер, по, е, без-, да, по програмі «Безпечне місто», яка передбачала, знову ж таки, і достатньо великий, е, штатний, е, колектив департаменту і комунального підприємства, який відповідає за безпекову цінність в нашому місті.
Да. Безпечне місто, да. Угу.
Тому, звичайно, е, я б дуже хотіла, щоб був певний звіт. Е, Але, на жаль, наприклад, комісія, яка могла б, е, здійснювати контроль за діяльністю, депутатська комісія маю на увазі, за діяльністю депута-, такої, такого департаменту, розуміння фінансування, доцільності ви-, використаних коштів, як працює взагалі комунальне підприємство, на сьогоднішній день не працює, тому що я її очолюю, а я є, звичайно, людина, яка не, е, підтримується міським головою з позиції своєї діяльності і як опозиціонер, е, відносно до мера міста, звичайно, мені робляться всі перешкоди для того, щоб ця комісія ніколи не запрацювала.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, в нас є проблема певна в цьому напрямку.
Ну, сьогодні ми, звісно, як і завжди, коли ви приходите до нас, ми критиканством не займаємося, але по пунктах, які абсолютно видні всім, і будь-яка людина може побачити це, звісно, не всі люди можуть логічно догадатися або думати взагалі про це, бо зараз іде війна, і бачити якісь рішення міської влади, рішення міської ради у тому числі, вони не завжди бачать за цим, що стоїть за цим.
Так, конкретизую.
Відбулася у нас сесія крайня, як то кажуть, да? Наступна сесія шістнадцятого квітня запланована. Взагалі, от останнє рішення міської ради, виділення коштів. Ми знаємо, що багато коштів все ж таки виділяється на зе ес у, підтримка є зе ес у, може вона не повністю така, як хотілося б, але все ж таки вона є, ця підтримка, і люди, які стоять біля мерії, вимагають цього, постійні ці пікети.
Мерія виділяє гроші, дякуємо за це. Останні рішення взагалі мера про виділення грошей, чи всі вони, з вашої точки зору, оправдані, чи всі вони а, такі, як потрібно?
Дивіться, ну якщо брати крайню сесію, як ви сказали, то, звичайно, там йшла, йшло питання щодо розподілу коштів по бюджету розвитку.
Угу.
І це саме про ті наші нагальні питання наших доріг, тротуарів, наших будинків і тих програм, які приймаються по кожному із напрямків, я маю на увазі, в тому числі безпечне місто, екологія, житлове господарство, культура і таке інше.
Да. Угу.
І сказати, чи є вони оправданими, ну, я завжди займала позицію, що більшість міських програм, які мають певні заходи, є для галочки, не є, не є дієвими. І пояснювала це завжди чому. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про збереження нашої культурної спадщини, міська програма, яка містить якісь там форуми, да, чи там відеозвернення, чи відеоролики, вони не є на зараз ефективними, тому що ефективні механізми будуть питання співфінансування, залучення мешканців до цього процесу, залучення грантів, які не відбуваються саме на цей напрямок.
Угу. Угу.
Так само ми можемо говорити з вами про, наприклад, питання ліфтів, якщо до житлового господарства. Ми бачимо з вами, що програма по відновленню ліфтів, мається на увазі і проведенні капітальних ремонтів, вона теж не відпрацьовується на сто відсотків.
Ну да.
І навіть той перелік адрес по будинкам, де треба здійснювати капітальний ремонт, він є неповним.
Угу.
Розумієте? І на сьогоднішній день у нас питання, що навіть гроші, які були спрямовані, можуть бути не освоєні в зв'язку з тим, що начебто недостатньо людей.
Угу.
Бо дуже багато фахівців було ми мобілізовано таке іншим.
Да.
Цим можна прикриватися, але в інші, інше питання стосується того, що, дивіться, ми так і не отримали підтримку бібліотечного сектору, я маю на увазі робітників бібліотечних наших установ.
Да.
Я піднімала це питання майже рік з проханням, щоб їм зробити доплати, бо вони реально роблять зараз неймовірні речі, працюють на просвітницькі заходи з нашими дітьми. А це і ментально потрібно нашим дітям, бо ми всі зранені війною, а діти ще більше, ми просто цього не бачимо.
Угу.
І ті заходи, які вони роблять, направлені на просвітництво, на підвищення національної ідентичності і повернення національної ідентичності, повинні бути копійкою, розумієте, вдячність повинна бути копійкою, враховуючи їх низькі зарплати.
Ну, звісно.
Не відбулося.
Да.
Так само ми говорили про те, що нам потрібно зараз повертатися до питань, які пов'язані з безпечним, безбар'єрним середовищем.
Так, да.
Вибачте, зараз ви побачите дуже багато фотографій, запрацювала рада безбар'єрності. Але чому вона зараз тільки запрацювала? У нас з п'ятнадцятого року це стоїть в концепції, в стратегії, але місто не стало безбар'єрним.
Угу.
І якщо ви пройдетеся, особливо коло нашого військового госпіталю, то це ж просто ганьба на одинадцятому, на дванадцятому році війни таке відношення до військових, які поранені, які на милицях і на колісному креслі не можуть просто передвигатися до медичних, до медичних установ, мається на увазі.
А чи є пандус до мерії?
До мерії пандус теж немає, наскільки... А, ну вони, можливо, відкривають бокові двері, але до мерії це мене менше турбує, тому що коли я бачу військового пораненого на милицях і такі колдобини на тротуарі, де він хоче піти і купити собі там каву чи зайти в аптеку, і йому треба цей бар'єр пройти,
Да, бокові двері. Да. Ну, що казати, якщо в міському саду. В міському саду прямо біля фонтану, отакі хвилі на пл-, на плітці, я бачив, як там людина на колісному їхала.
теж мучилася. Да? Так ви розумієте, а це ж госпіталь, там скільки зараз поранених бойців.
Ось так. А скільки їх іще буде?
Це і скільки їх ще буде.
Да.
І це питання вдячності і поваги. Поваги в першу чергу до них за те, що вони нас захищають. Поваги до мешканців, тому що це питання і маломобільних груп населення, де я з візочком там не можу з дитиною нормально пройти, де дитина на самокаті там не може нормально пройти.
Угу.
І це повинно було бути вирішено, враховуючи, скільки мільйонів було закладено на е, проведення робіт по дорогам.
Ну, скільки часу все ж таки, да.
Але і, і часу. Але місто повинно бути не для автомобілістів, а місто повинно бути для мешканців. Тому, коли ви кажете конструктивно, завжди конструктивно.
Угу. Да.
Питання в тому, що мер міста повинен не до виборів зараз готуватися і фоточки робити, да? Тому що зараз ми бачимо, дуже активізувалася оця е, робота.
На вашу думку, це схоже на предвиборчу вже о, початок роботи?
А, а мені здається, це всі вже побачили, тому що чому ми ці три роки страшної війни не бачили такої активізації?
Ну, да. Угу.
Що нам не треба було вирішувати те питання безбар'єрного середовища? А між тим я хочу сказати ще дуже важливо, щоб наші мешканці розуміли, чомусь Одеса не заходить в жодну із державних програм по державній субвенції, по підтримці інфраструктури, по підтримці медичних закладів, я маю на увазі реабілітаційних центрів, які у нас не розбудовуються з позиції того, як вони дійсно повинні бути розбудовані.
Угу.
Пам'ятаєте, ми неодноразово піднімали питання лікарні Олейнікової, яку було закрито з позиції, що там щось відбудеться грандіозне, але ми бачимо, що такий простір, така інфраструктура медична не отримала інвестицій певних для того, щоб дійсно зробити реабілітаційний центр для наших воїнів.
Да. Угу.
Тому що те, що нам заявляють, я б дуже хотіла, щоб кожен аналізував. Те, що заявляє міська влада, що реабілітаційні центри працюють у певних медичних закладах, друзі, це не про реабілітаційний центр від, від початку і до кінця, як повинен бути, як, наприклад, це показав Львів і залучає неймовірні потужні інвестиції від міжнародних партнерів.
Ну так, да.
А до нас чомусь ці партнери не йдуть. Виникає питання, чому? І відповідь, в принципі, зрозуміла, питання репутації, відкритості, прозорості роботи мерії. Значить, вона не наскільки прозора для того, щоб інвестиції хотіли сюди зайти. Тому реабілітаційного центру достойного на кшталт, як це запрацювало в місті Львові, у нас теж немає. І знову ж таки про питання безбар'єрності з приводу, дивіться, як активізувалося питання пляж, пляжного сезону, да?
Угу.
І, чому, і, і скандалів пов'язано з цим.
Да, да.
Тому що там коса на камінь зайшла, та не так треба працювати з суб'єктами господарювання, які роблять цей простір доступним і е, безбар'єрним для людей з інвалідністю, і в тому числі для військових, які поранені. Навпаки, їх треба підтримувати, їм треба давати саме підтримку і фінансову через програми, які теж, я вам хочу сказати, на сьогоднішній день не отримали належного фінансування для того, щоб якомога більше суб'єктів мікропідприємництва зайшло в цю програму. І, звичайно, в принципі, ми зараз з вами, якщо підемо і подивимося порядок денний, який буде шістнадцятого квітня, то там дуже багато з'являється програм, які будуть або зменшуватися фінансування, або збільшуватися. Я більш конкретно, я, звичайно, зможу про це поговорити, як їх досконало вивчу, і після сесії, якщо запросите, я обов'язково проаналізую.
Ну, звісно. Угу.
Але, знову ж таки, питання того, що кожна програма на сьогоднішній день повинна містити чіткий захід, і цей захід повинен бути ефективним і фінансово забезпеченим. Чи є так? Ні. На сьогоднішній день немає, тому що місто не навчилося заробляти.
Угу.
Мається на увазі, що команда Труханова не працювала на те, щоб місто заробляло. Ми не створюємо робочі місця, ми не заводимо сюди підприємства, ми не продаємо за найвищою ціною свої об'єкти комунальної власності і землю.
Да, да.
І це питання, знову ж таки, до ефективності управлінця.
Ну, причому В П О а, переїхала велика кількість сюди. Вони приїхали у тому числі з грошима і у тому числі з можливістю тут розвиватися. Дайте можливість молодим а, підприємцям, малому та середньому бізнесу не просто встати на ноги і перечекати тут процес війни. Дайте можливість їм тут закріпитися, працювати і вкладати гроші в Одесу. Дайте можливість наповнювати наш бюджет, який, ну, дирка на дирці, бо зараз нічого не працює. Звісно, тяжко. Я розумію, що війна, але малий і середній бізнес – тот бізнес, який зараз міг би просто Одесу підіймати і тримати дуже легко. Їм потрібно з ними поспілкуватися, зрозуміти їх проблему І дати можливість не просто працювати, от ми вас не чіпаємо і працюйте, підтримуйте їх. Бо вони цього прагнуть, вони цього хочуть, вони хочуть спілкування з міською владою, розуміння, прозорого розуміння, що робити далі, і дайте нам можливість працювати, і все, і не чіпайте нас, а ми будемо вас підтримувати.
Звичайно. І ви знаєте, що будь-яка економіка будь-якої держави завжди базується на малем, на малому і середньому підприємництву.
Да.
Тому нашому, наше місто, звичайно, мало б також акцентувати свою увагу на середнє мікропідприємство, мале підприємство, середнє підприємство. За допомогою, правильно, як ви сказали, не тільки фінансової підтримки, поворотної, безповоротної, а й за умови, знову ж таки, допомоги з дозвільними документами, з, з, не, знаєте, з ем, завдання повинно стояти не на навантажити і перевантажити, а навпаки допомогти, звільнити, щоб суб'єкт працював.
Угу. Ну так, щоб суб'єкт розумів, що є в місті не просто хазяїн, а що в місті є хазяйник, який знає всіх і кожного, який підходить до кав'ярні і питає, чому тут в тебе не прибрано, чим я можу тобі допомогти, що зайвого я роблю, або хто до тебе приходив з зайвими якимись запитаннями, давай я до тебе зараз буду ставитися інакше, бо ти наповнюєш і мою кишеню, а ми знаємо, що у цьому році Труханов заробив за дві тисячі двадцять четвертий рік, він заробив вдвічі більше, мені здається, грошей він задекларував.
Так, так. По декларації. Угу.
Да, молодець, заробив, чисто прозоро все, але місто повинно працювати, місто повинно жити. Зараз літній сезон, я сподіваюся, що все ж таки літо буде. Скільки там зараз відкривається? сорок вісім пляжів відкриваються, збирати?
Так, планують, і з них, значить, чотири чи три, три ексклюзив, інклюзив, інклюзивних з позиції.
Інклюзивні. За який рахунок це? А той пляж, який зараз...
Ну, знову ж таки, за рахунок суб'єкта господарювання, який зайде, ви ж розумієте.
Ну да.
Питання в тому, що це не став прозорим механізмом, тому що я говорила про те, що місто повинно заробляти.
Угу. Да.
Так, ви можете пляжі передавати в оренду, але ця оренда повинна бути конкурсною. Це повинно бути публічне, це повинно не свому брату, свату, а великому, великій кількості конкурентних суб'єктів, які за найвищу ціну візьмуть цей пляж.
Угу.
І тоді, звичайно, буде наповнюватися бюджет. А коли ти віддаєш свому, а ще в карман свій власний береш якісь за це хабарі, то, звичайно, як може бути наповнений бюджет.
Угу.
Тому в нас і бібліотеки ми не можемо дофінансувати, тому ми не можемо, звичайно, матеріальну допомогу дати, тому ми не можемо з вами навіть елементарні речі зробити на сьогоднішній день. Є пам'ятник Лесі Українки, за який спільнота е, наша спільнота бореться сім років, ми не можемо в- в- встановити його, бо немає у них коштів, розумієте?
Угу.
І тепер люди кажуть, та ми дамо кошти, тільки дайте на місце. На сьогодні на сесії, ну, сьогодні, коли буде сесія, шістнадцятого квітня, ми маємо з вами бачити, як проголосує депутатський корпус за локацію, де пам'ятник Лесі Українки повинен з'явитися.
Угу.
А ви знаєте, це моя ініціатива, яка була запропонована ще на тій же ж сесії, про встановлення пам'ятника в парку космонавтів, тому що це логічним вже є завершенням того, що у нас і проспект Лесі Українки, і там місце є для неї, раз уже такі були перепони, щоб встановити її на проспекті Українських героїв.
Да. Скажіть, будь ласка, а зараз о, промерська партія «Довіряй ділам», вона наскільки зараз міцна? Ми знаємо, що хтось поїхав за кордон, хтось залишився, хтось тут працює. В ньому залишається а, сила, в ньому залишається можливість голосувати за ті рішення, які а, проштовхують і які все ж таки, ми бачимо, будуть далі працювати.
Ну, судячи по тому, що, по тому, що у них адміністративний ресурс в руках і всі ключові посади займають депутати від «Довіряй ділам».
Угу.
І ми бачимо, що у нас, в принципі, не є потужним громадський сектор, який би піднімав кричущі питання. Немає, в принципі, четвертої влади. Я не вам це в обіду, я маю на увазі потужної четвертої, четвертої гілки влади, а це наш інформаційний простір, який програє, в принципі, в тому, що ми недостатньо інформуємо про проблематику, про ці промахи, які команда допустила.
Да. Угу.
Адже, дивіться, люди не розбираються, що значить державна субвенція, да, яку ми могли б отримати як місто, щоб зробити водогін, наприклад, зробити реабілітаційний центр, побудувати, наприклад, в школах бомбосховища, яких ще немає, або в дитячих садках, які потрібно зробити, або взагалі ними ніхто зараз не займається.
Угу.
Про це ж ніхто не говорить, да?
Ну да.
А про це треба говорити. Е, треба е, продукувати е, як позитивні моменти, які робить влада, так і все ж таки негативні.
Ну, звісно.
А ми зараз бачимо, ой, відкрили герою, алею героїв.
Да.
Так відкрили ви її чому? Тому що матері загиблих героїв вас фактично рік, рік заставляли це зробити. І це не ваша заслуга, а заслуга цих матерів, які виплакали цю алею. І вона повинна була з'явитися не, не так, як з'явилася, розумієте?
Ну так.
Да? А це інший підхід.
Ну да.
Так само і питання безбар'єрності, так само питання і захисту культурного спадку. Кстати, знову ж таки, шістнадцятого квітня виноситься регуляторний акт, який буде називатися «Правила, правила утримання фасадів в, на території історичного центру, історичної території.
Угу.
Виникає питання, знову ж таки, Чи буде дискусія з представниками О С Б Б, чи знають представники О С Б Б, що на сьогоднішній день у нас розроблений довідник поведінки в історичному середовищі, за який я з вісімнадцятого року билася, щоб він вже був зроблений.
Угу. Ну так.
От його громадська організація зробила.
Угу.
Але ця громадська організація зробила, і на цьому крапка. Нам треба далі просвітою займатися. Всі О С Б Б, всі, да, всі учасники нашого життя повинні знати, що можна робити на тому фасаді і в цьому пам'ятнику, чи в, на цій території історичній, що не можна робити.
Донести до всіх, абсолютно, да. Угу.
І, звичайно, це, дивіться, це з'явився регуляторний акт зараз лише. А чому ж він не з'явився ще в сімнадцятому році, коли ми цього вимагали фактично? Чому у нас до сьогоднішнього дня не розроблені правила благоустрою міста Одеси, а вони не розроблені, а робоча група не працює? Такі деталі, про які люди не задумуються, а вони фактично встановлюють правила і гри кожного з нас, і наповнення бюджету, в тому числі і пляжів, в тому числі і наших тротуарів, в тому числі наших вивісок, в тому числі наших фасадів.
Ну так. Угу.
І оце те, про що, на жаль, ми знову говоримо, і це я ж говорю, з сімнадцятого року про це говорю, говорю, а віз і нині там. Оце, оце показник. Тому я завжди е, маю одну думку. Все, що відбувається в місті, це заслуга команди мера і мера безпосередньо. Тому що він лідер нашої громади, він взяв на себе відповідальність. Тому як і хороше, так і погано, це все заслуга команди, яка зараз працює за рахунок ваших податків і повинна бути підзвітна, і повинна бути прозора. І навіть той звіт, який мер міста анонсував і провів в день річниці, річниці трагедії, це теж неповага до громади, тому що тоді ми втратили багато поліцейських, багато пожарників. Ми втратили Сергія Тетюхіна, який був неймовірним чиновником і управлінцем, і робив гарні справи.
Так.
І провести, вибачте, звіт в цей день, я вважаю, це була велика неповага і ганьба нашому міському голові.
Ну, ви знаєте, дійсно, ви праві, що громадськість, ну, яка дуже квола, дуже така, нас дуже тяжко розхитати на якісь рішення, на те, щоб вийти і сказати своє слово. А що говорити про перейменування вулиць, ну, якісь одиниці людей голосували на сайті, а там потім обурилися у Фейсбуці всі. Чому мене не спитали, а чому ви не голосували, де ви були? Я розумію, що коли почалася війна і коли люди почали виходити до, на Думську площу з вимаганням грошей на Зе Се У, величезний натовп виходив, і це було кожної там суботи чи неділі, ми виходили, да, і зараз продовжують люди виходити, але кількість їх, цих людей залишилося одиниці, на жаль. І люди мовчать, хоча при цьому дійсно на наших з вами плечах лежить величезна відповідальність за те, що робить мер і як ми реагуємо на це.
Ми повинні на це реагувати.
Ми, ста... Ми повинні стати вільними, а ми ще не є вільними.
Ну так.
І не забувайте.
Ми привикли до того, що хтось за нас зробить все це.
Так, я завжди говорила, не чекайте, космонавт не прилетить. Це ваше завдання навчитися бути господарем у своєму місті.
Угу.
Це ваше завдання витрачати свій час, вивчаючи навіть ту ж програму, хай по вашому напрямку, але вам треба знати свої права і знати, і розуміти, що ви можете вимагати від влади, яку ви привели.
Так. Угу.
Тому сьогодні перед нами великі виклики попереду.
Ну, будемо, давайте будемо разом з цими викликами боротися, ну, хоча б знайомити наших глядачів з тими рішеннями, які проходять повз міську раду, а потім вони на нас все ж таки лягають, на наші з вами плечі, бо ми з вами зі своєї кишені віддаємо гроші і наповнюємо бюджет, який потім повинен працювати на нас.
Тільки.
Чи працює він на нас, чи ні, і які рішення будуть наступні, побачимо після шістнадцятого квітня. Дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемось у цій студії. Донесемо до нашої громади знов-таки повідомлення про те, що було, як воно було, чи прозоро, чи не прозоро, які рішення були. Тож дякую вам, пані.
Дякую вам.
Ольга Квасницька, депутатка Одеської міськради, сьогодні в нашій студії. Ми хочемо побажати вам мирного дня. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, підтримуйте наших захисників. Ну і знаєте, що все стовідсотково буде Україна.